Нові подробиці ДТП по бульвару Олександрійський, забудова прибережної зони річки Рось та односторонній рух у центральній частині міста. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у нашому випуску. Мене звати Дар'я Рубан і я рада бачити вас біля екранів. Справжній патрульний екшен сьогодні побачили мешканці масиву Піщаний. За інформацією поліції, інспектори зупинили молодика на «Mercedes» на вулиці Героїв Чорнобиля, в якого не було посвідчення водія. Коли копи почали складати адмінпротокол та вирішили евакуювати автівку, до них підійшов невідомий чоловік та почав бешкетувати. Сідав на капот, від'єднував буксирувальний трос та ігнорував зауваження, через що його доправили до відділку поліції. Але на цьому інцидент не вичерпався. У справу втрутився ще один білоцерківець, який почав шарпати охоронців. Його також затримали. За інформацією очевидців, на цей місцевий блокбастер прибули аж 9 екіпажів патрульних. На вулиці Шолом-Алейхема ще на одній ділянці запровадили односторонній рух. Раніше він діяв від Ярмаркової до Павліченко. А відтепер це правило стосується й відрізка від вулиці Шолом-Алейхема 1 й до Ярослава Мудрого. Рішення підтримали члени виконавчого комітету задля зниження заторів та аварійності на дорогах міста. Зазначу, ця дорога пролягає через новозбудований житловий комплекс Дорацу. Минулого тижня на бульварі Олександрійський через ДТП низка водіїв порушила правила дорожнього руху і виїхала на алею задля об'їзду затору, через що на газоні утворилася протяжна колія та пошкоджений благоустрій. У відповідь на наш інформаційний запит, чому працівники патрульної поліції оперативно не зреагували на очевидне порушення, в батальйоні полку повідомили, що під час ДТП працював один екіпаж правоохоронців, а направити додатковий не було можливості. Усіх водіїв, які проїхалися по зеленій зоні, встановлено. На деяких з них склали адмінпротоколи. Натомість начальниця благоустрою та екології міста Альона Колотницька ствердила, що критичних пошкоджень вони не зафіксували. За її словами, підрядник товариство «Зелене господарство», яке утримує цю алею, безкоштовно відновить те, що накоїли горе-водії. Також невдовзі там висадять дерева з метою уникнення подібних ситуацій.
Коли додатковий екіпаж опрацював виклик та вирушив на допомогу, то автомобілі, які були учасниками ДТП, вже були прибрані з центру проїзної частини, а рух було відновлено. Дане правопорушення було виявлено під час моніторингу соціальних мереж. Ми не звертались до департаменту ЖКГ БМР задля встановлення суми збитків, адже для складання адміністративних матеріалів важливий саме факт порушення законодавства.
Виділяти земельні ділянки в прибережній зоні – це незаконно. На цьому акцентував увагу міський голова Геннадій Дикий, відповідаючи на наше запитання під час прес-конференції щодо обіцянок влади побудувати муніципальний пляж та рекреаційну зону на річці Рось, що біля пам'ятника «Літак». Як стверджує мер, котеджі на прибережній зоні будувати не будуть. І жодних документів, які б порушували законодавство, ні управління архітектури, ні відділ архітектурно-будівельного контролю не давав. Адже у місті встановлена чітка прибережна захисна зона, яку в цьому році планують встановити вже по всій громаді. До того ж, доступ до водойми має бути вільний для всіх. Тому просимо глядачів запам'ятати наступну обіцянку Геннадія Дикого та слідкувати за цією ситуацією.
В прибережно-річковій смузі я вам обіцяю, що забудов не буде. Моя мрія дійсно набережні вздовж, от по місту, вздовж цієї річки. Як показала практика, це улюблені місця і відпочинку, улюблені місця і заняття спортом для мешканців. І, звичайно, це речі, які надзвичайно необхідні людям, просто для того, щоб вести здоровий спосіб життя.
Тобто білоцерківці можуть очікувати все ж таки
Знаєш, дивіться, в будь-якому випадку це не буде забудовано. Але, вибачте, пляж будувати зараз ми точно не будемо. Після війни це ніякі плани не міняються.
Здивовані такими словами міського голови місцеві активісти, адже у листопаді 2021 року подали скаргу до прокуратури щодо незаконної забудови прибережної зони, а вона становить 50 метрів, де замість обіцяного парку землю поділили на понад 10 приватних ділянок. І якби не воєнний стан у країні, їхню справу б закрили за термінами давності. Як стверджує активістка Ірина Савченко, ймовірно, розслідування таки рухається, і коментарі мера – яскравий тому приклад. До того ж, білоцерківців цікавить, чи понесуть відповідальність ті, хто підписав документи про виділення земель під забудови на річці Рось. Адже у Білій Церкві недостатньо рекреаційних зон для відпочинку родин з дітьми.
Так, я згодна, що такі коментарі мера, вони дуже обнадійливі, але, як каже українська народна мудрість, не кажи гоп, доки не перескочиш, тому якби треба і далі за цим питанням слідкувати, тому що наша чарівно казкова і міська рада, і міськвиконком часом такі рішення приймають, ухвалюють, що просто на голову не налазить, як в 90-х роках от за рішення виконкому передали цю ж церкву Марії Магдалини в приватне, ну, в користування релігійній громаді. Тому я не здивуюся, якщо наша міська рада уявить себе Верховною Радою і на рівні Білої церкви ухвалить якісь рішення, що, наприклад, не 25 метрів, а 20 метрів, там захисна смуга не 50, а там 40 і щось інше. Тому треба пильнувати і пильнувати.
У місті визначили лауреатів молодіжно-літературно-мистецької премії імені Вінграновського за 2023 рік. Відтак її присудили місцевій художниці Анастасії Гайдаєнко за творчі успіхи, виставку ілюстрацій «Супергерої України» та волонтерство. Також колективу студії образотворчого мистецтва «Палітра», керівником якої є Людмила Клеймьонова. Обом передбачена винагорода по 3750 гривень. Нагадаю, ініціатива заснована у 1993 році з метою розвитку обдарованої молоді в місті.
Ці полотна з супергероями – це експериментальна така ситуація. Я вирішила спробувати графіку намалювати руками, але в подальшому я думаю, що все буде графічне. Тому що я вважаю, що digital art треба трошки вже більш усучаснювати, розповсюджувати в сучасному світі. Хоча я дуже поважаю і старинні традиційні способи художні.
Далі в ефірі поговоримо про не менш важливу складову повсякденного життя – жіноче здоров'я та як війна, стреси та різного роду проблеми впливають на нього. З нами на прямому зв'язку гінекологиня Юлія Золотоноша. Юлія, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Хотіла б розпочати з такого питання, як взагалі часто необхідно відвідувати лікаря-гінеколога? Наскільки це взагалі залежить від віку жінки, дівчини, ось ця періодичність відвідувань?
Незалежно від того, живе жінка статевим життям чи не живе статевим життям, раз на рік обов'язково потрібно відвідувати гінеколога. А єдине, що жінкам, які не живуть статевим життям або взагалі ніколи не жили статевим життям, ми їм не беремо аналіз шийки матки, ПАП-тест. А всім іншим обов'язково необхідно здавати цитологію або ПАП-тест раз на рік.
А наскільки взагалі війна, чи вона взагалі вплинула на стан здоров'я жінок, ті самі стреси, чи могли б вони порушувати гормональний фон взагалі жінки?
Звісно, стрес впливає на здоров'я жінки. Зараз збільшилась кількість пацієнток із порушенням менструального циклу або взагалі з відсутністю менструацій. Тобто стрес загострив ті проблеми, які були в минулому, і посилив нові, які з'явилися під час війни.
Чи якось змінилася ця процедура прийому відвідувачів під час війни? І от що потрібно мати з собою? До прикладу, там, якщо йти до лікаря, якісь вже попередні аналізи здавати, чи якісь додаткові документи?
Я приймаю в приватній клініці наразі, тому до мене запис без особливих обмежень. Як підготуватися до прийому? Необхідно виключити за 2-3 дні до прийому ставлення свічок інтравагінально, виключити статеве життя. З приводу голитися чи не голитися немає до цього обов'язкових переваг. Також, якщо у вас немає скарг, то бажано звертатися за гінекологічним обстеженням в першу фазу циклу, тобто одразу після менструації. Якщо ж у вас є якісь скарги, кров'янисті виділення там поза менструацією, чи щось у вас турбує, тоді можна звернутися в будь-який день циклу.
Ось при яких саме симптомах варто не відкладати похід до лікаря, а от терміново звернутися, записатися на прийом і піти? Що це мають бути взагалі за симптоми?
В першу чергу це можуть бути кровотечі, тобто це може бути як рясна менструація, коли ви змінюєте прокладку що 2 години. Якщо відмічаєте на прокладці згустки більше 1 сантиметру, якщо вам необхідно вставати вночі для того, щоб замінити засоби гігієни, також це може бути больовий синдром, якщо у вас є біль внизу живота, варто терміново відвідати гінеколога. Ось, і звертати увагу на такий грізний симптом, який може свідчити про внутрішньочеревну кровотечу. Це біль після, наприклад, статевого життя або підйому важкостей, який віддає на пряму кишку. Це може свідчити про внутрішньочеревну катастрофу, яка потребує ургентного втручання.
Ось часто ви перерахували такі симптоми. Жінки, до прикладу, виявили їх і, можливо, там заходять в інтернет, звертаються до різних соцмереж. Чи це потрібно робити, чи варто звернутися до фахівця, чи займатися от самолікуванням? Як лікарі взагалі до цього ставляться?
Звісно, що дуже негативно, тому що в Гуглі зазвичай пишуть перебільшені речі. Жінка приходить, буває, каже, все, у мене онкологія, оглядаєш, робиш аналізи, говориш, ні, у вас абсолютно з цим нічого не пов'язано. Тому рекомендую знайти свого лікаря, якому ви могли довіряти, і звертатись до нього за допомогою, щоб він вас оглядав, ставив вірний діагноз і заспокоював теж.
Хотілося перейти до такої наступної теми, досі щемливої, це така як вагітність взагалі. От під час війни. Коли варто звернутися до лікаря-гінеколога, якщо дівчина, жінка отримала там позитивний тест на вагітність? Який це має бути день, термін, тиждень? Що ви порадите?
Я би радила звернутися до гінеколога одразу, як ви отримали позитивний тест, для того, щоб поговорити з гінекологом, які вам вітаміни потрібно приймати, які є певні, можливо, обмеження в вашому випадку. Ось, а перше ультразвукове обстеження при вагітності я раджу робити в 7 тижнів вагітності. Чому? Тому що саме в цей термін ми можемо зафіксувати серцебиття ембріону. Ось, тому звертайтеся саме з позитивним тестом.
Тобто одразу можна йти, як тільки побачили позитивний, щоб зрозуміти, чи все вірно, чи все добре. А ось стрес і вагітність. Наразі от багато часто повітряні тривоги там, чи інші такі стресові ситуації. Чи впливають вони на ранніх термінах взагалі на вагітність?
Стрес впливає на вагітність. Єдине, що жінки по-різному його сприймають. Стрес деякі спокійно сприймають, і деякі навпаки під час вагітності зараз ще більше хочуть, щоб вагітність ця наступила. Тому по-різному реагують, але я рекомендую дивитися по собі. Якщо ви готові до вагітності саме під час війни, то потрібно вагітніти. Якщо для вас це дуже виражений стрес, і ви будете хвилюватися, і ви не зможете, наприклад, спокійно реагувати на повітряні тривоги, то, можливо, вагітність варто відкласти на якийсь період.
Чи є певні обмеження для жінок під час вагітності от на ранніх термінах, там піднімати важкості чи там ті самі шкідливі звички, що взагалі до них належить?
Да, звісно, є обмеження. Під час вагітності варто обмежити підйом важкостей, особливо якщо жінка займалася якимось інтенсивним видом спорту, силовими навантаженнями. Більше 5 кілограм піднімати не бажано. І також це залежить від того, чи є в жінки протипокази. Тобто, якщо в неї є на ранніх термінах і кров'янисті виділення, чи больовий синдром, тоді варто обмежити фізичне навантаження, статеве життя, проводити більш спокійний такий спосіб життя, і навіть іноді виражені інтенсивні емоційні навантаження на роботі теж можуть негативно впливати на вагітність на ранніх термінах. Особливо важливий період – це до 12 тижнів, тому що саме в цей час формуються всі органи і системи дитини. І варто берегтися. Вагітність – це не хвороба, але в той же час уникати підняття важкостей і інтенсивних психоемоційних навантажень.
А от з приводу того, взагалі, які там добавки купують собі вагітні, от, до прикладу, вони мають там токсикоз, і вони вважають, що потрібно якось з ним боротися. Чи токсикоз це там у кожної зустрічається, чи, можливо, там подекуди?
Токсикоз або ранній гестоз зустрічається не у всіх пацієнток, але в більшості все-таки він виникає. Займатися самолікуванням я теж не рекомендую. Є препарати, які ми можемо рекомендувати під час на ранніх термінах, які можуть полегшувати симптоми токсикозу. Але що хотілося б зауважити, що в більшості випадків токсикоз може бути пов'язаний із питаннями шлунково-кишкового тракту. Тому іноді я направляю на консультацію до гастроентеролога. Також токсикоз може бути, або зазвичай він закінчується до 12 тижнів вагітності, але у деяких спостерігається всю вагітність.
А чи взагалі ось ці БАДи, біодобавки, мультивітаміни, які там собі назначають самі жінки, чи вони позитивно впливають на здоров'я? Чи варто взагалі, чи лікарі радять якісь інші методи взагалі прийому даних препаратів?
Особисто я не рекомендую полівітаміни навіть вагітним жінкам. Якщо жінка має повноцінне харчування, вона вживає овочі, фрукти, білки, то їй полівітаміни не потрібні. А наразі найкраще обстежувати дефіцити, їх виявляти, такі як залізодефіцит, недостатність вітаміну Д, і поповнювати ці запаси в організмі за допомогою препаратів, тому що в більшості полівітамінних комплексів доза препарату, який необхідний для компенсації дефіциту, вона недостатня і доцільності приймати немає. Вагітним обов'язково потрібно приймати такі мікроелементи, як фолієва кислота. Її навіть бажано почати приймати за 3 місяці до планування вагітності. Також це йод, вітамін Д, але в залежності від рівня вітаміна Д в крові, і 30 мг профілактична доза заліза теж рекомендована вагітним під час вагітності.
Чи потрібно здавати якісь додаткові аналізи от перед прийомом до лікаря, чи можна от здати якісь певні аналізи і вже тоді йти на прийом? Чи є такий якийсь перелік, чи рекомендували б ви так робити?
Це може бути на розсуд пацієнтки, не обов'язково обстежуватись перед прийомом. Особисто я вважаю, що гінекологічні аналізи, які зараз доступно здати в приватній лабораторії, я б рекомендувала, щоб забір проводив краще лікар, тому що є певні нюанси в цих питаннях. А з приводу загальноклінічних обстежень, то перед прийомом до лікаря я би рекомендувала здати ТТГ, це гормон щитовидної залози, 25OH гідроксивітамін Д, це свідчить про рівень вітаміну Д в нашому організмі, і в залежності від нього ми підбираємо дозу. Також загальний аналіз крові і ферритин, тому що зараз дуже часто спостерігається латентний залізодефіцит, тобто коли гемоглобін в жінки нормальний, а ферритин нижче 30. І такий стан потрібно лікувати обов'язково.
Чи направляють взагалі лікарі-гінекологи до інших лікарів, до прикладу, там от ви зазначили гастроентеролога, можливо, ще до якогось направляють, якщо бачать якісь там супутні порушення в здоров'я жінки?
Особисто я вважаю, що гінеколог – це не просто лікар, який лікує органи малого тазу. Лікар, ми маємо загальну медичну освіту і повинні скеровувати своїх пацієнтів до вузьких спеціалістів, якщо бачимо в цьому доцільність і необхідність. Я особисто направляю обов'язково до ендокринолога, гастроентеролога, до уролога, якщо бачу, що в цьому є потреба.
Пані Юлія, наостанок хотілося б задати таке запитання, от навіть не запитання, от почути від вас певні поради нашим глядачкам, аби от стан їхнього здоров'я був відмінним.
З досвіду поради, які б я точно всім жінкам дала. Перше, це відвідуйте гінеколога, будь ласка, раз на рік, тому що більшість гінекологічних проблем, патології шийки матки і інших проблем можуть протикати безсимптомно. Часто на прийомі виявляються патології, які потрібно оперувати. Також я рекомендую вакцинацію від вірусу папіломи людини. Це доказова профілактика раку шийки матки. Зараз в Україні є доступні вакцини, які можна використовувати, і вони ефективні, і весь світ теж на цьому акцентує увагу. Також я рекомендую раз на рік обстежуватись на дефіцити і поповнювати рівень необхідних мікроелементів в вашому організмі. І рекомендую також не нехтувати симптомами. Жінки часто звикли до того, що в них рясна менструація, що в них щось турбує, болить. Ну, якість життя можна покращити. Медицина зараз на дуже гарному рівні, тому можна покращити якість життя. Також рекомендую берегти ментальне здоров'я. Від нашого ментального здоров'я залежить наше гінекологічне здоров'я також. Тому нехай Бог вас оберігає, будьте щасливі.
Дякую вам, пані Юлія, що так інформативно і доступно розповіли нашим глядачам про доволі важливе питання у догляді за власним здоров'ям. Війна не привід відтягувати похід до лікаря на потім чи не звертати увагу на власне здоров'я. Не забувайте піклуватися про себе, своїх рідних та близьких, бо перемогу маємо зустрічати здоровими.